Ця бджілка з Minecraft ніби оживає, коли промінь світла потрапляє на Microbit.
Це не гра, вона жива, під світлом крильця ожива. Бджілка з Minecraft, ти шо? Ми не в грі, ми робимо шоу. Крутим схему на екрані, тінкеркат і ми в тумані. Кожен дріт і кожен пін — це твій вхід у світ Стім. Блоки, код складай, серво рухається, знай. Все просто, не злякайся, це Microbit, вмикайся. Папір, ножиці, клей, цей проєкт не для лінивих фей. Крила, рух лапки, стиль, це не просто малюнок, це твій робот стиль. З Microbit пізнаємо, живлення піддаємо, дроти доєднаємо. Плата, серво, все в хід пішло, це робототехніка, тут живе добро. Бджілка махає, світло летить, Microbit у серці стукотить. Зробив сам, ти вже в грі, не з Minecraft, а в житті.
А повне відео ви вже можете подивитися на YouTube каналі Кабінет інформатики і зможете зробити самі, щоб